Доброго дня! Підписуємося на канал, будемо навчатися разом. Задача один. Яку кількість теплоти віддає п'ять літрів олії при охолодженні від п'ятдесяти градусів Цельсія до десяти градусів Цельсія? Будемо розв'язувати першу задачу. Запишемо в дано, що нам відомо із умови. Нам відомо, що було п'ять літрів олії. Це об'єм. В літрах вимірюється об'єм. Тому В дорівнює п'ять літрів. Охолоджувалася вона від Т один п'ятдесят градусів Цельсія до Т два десять градусів Цельсія. Також із таблички запишемо в дано питому теплоємність олії. Табличка є в кінці підручника. Це дорівнює тисяча сімсот джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. І також із таблички запишемо густину олії. Ро дорівнює дев'ятсот кілограмів поділити на метр кубічний. Потрібно знайти кількість теплоти. Яку кількість теплоти віддає олія? Тобто Q потрібно знайти. Переведемо в міжнародну систему одиниць літри. Об'єм повинен бути у кубічних метрах. Переведемо його в кубічні метри. п'ять літрів – це п'ять дециметрів кубічних. Або п'ять помножити на один дециметр, помножити на один дециметр і помножити на один дециметр. Або це можна записати кожний дециметр як нуль цілих одна десята метра. Бо дециметр – це десять сантиметрів. Тобто п'ять помножити на нуль цілих одна десята метра, помножити на нуль цілих одна десята метра і помножити на нуль цілих одну десяту метра. Або п'ять помножити на нуль цілих одну тисячну метра кубічного. Це буде нуль цілих п'ять тисячних кубічних метрів. Ми перевели п'ять літрів. Для цього ми надалі будемо просто ділити на тисячу. Щоб перевести літри в кубічні метри, потрібно просто поділити це число на тисячу. Запишемо формулу для знаходження кількості теплоти при охолодженні. Олія в нас охолоджувалася. Q дорівнює C, M, Т один відняти Т два.
Всі величини в нас є, крім маси. Маса нам невідома. Але ми знаємо, що маса дорівнює густина помножити на об'єм. Об'єм і густина олії у нас є. Попередню формулу замість маси підставимо ро В і отримаємо формулу для знаходження кількості теплоти. Q дорівнює C ро В в дужках Т один відняти Т два. Всі величини тепер нам відомі, підставимо їх і порахуємо. Отримали відповідь, що кількість теплоти Q дорівнює триста шість тисяч джоулів. Відповідь Q дорівнює триста шість кілоджоулів, тому що тисячі – це кіло. триста шість кілоджоулів. Задача два. Чому дорівнює питома теплоємність речовини, якщо для нагрівання двох літрів її на двадцять градусів Цельсія потрібно сто п'ятдесят кілоджоулів теплоти? Густина речовини тисяча п'ятсот кілограмів поділених на метр кубічний. Розв'яжемо задачу другу. Запишемо, що нам відомо. Нам дано, що об'єм якоїсь речовини був два літри. В дорівнює два літри. Нагріли її на двадцять градусів Цельсія. На це дельта. Дельта Т двадцять градусів Цельсія. І при цьому їй передали сто п'ятдесят кілоджоулів теплоти. Q дорівнює сто п'ятдесят кілоджоулів. Зразу ж переведемо цю величину у джоулі. Кіло – це тисячі, тому сто п'ятдесят тисяч джоулів. Густина речовини ро дорівнює тисяча п'ятсот кілограмів поділених на метр кубічний. А знайти треба, чому дорівнює питома теплоємність, тобто це маленька знак питання. Запишемо, знову ж таки, переведемо два літри у кубічні метри. Як ми говорили в попередній задачі, потрібно це число поділити на тисячу. Тобто два літри це буде нуль цілих дві тисячних кубічних метрів. Формула для знаходження кількості теплоти Q дорівнює C M дельта T. З цієї формули можна виразити питому теплоємність C. Потрібно Q поділити на M дельта T. Знову ж таки, M масу ми не знаємо. Тому маса дорівнює густина помножити на об'єм. Якщо ми в попередню формулу замість маси підставимо ро помножити на В, то отримаємо ось таку кінцеву формулу. Питома теплоємність дорівнює Q поділити на ро В дельта Т.
Для цієї формули всі величини в нас відомі, вони є в дано. Підставимо числові значення у формулу і порахуємо відповідь. Це дорівнює дві тисячі п'ятсот джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Відповідь: питома теплоємність С дорівнює дві тисячі п'ятсот джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Задача три. В чавунну каструлю масою п'ять кілограмів налили воду масою дев'ять кілограмів. Яку кількість теплоти треба передати каструлі з водою для зміни їх температури від тридцяти до ста градусів Цельсія? Розв'язуємо третю задачу. Запишемо знову ж таки в дано із умови задачі все, що ми знаємо. Ми знаємо, що маса каструлі, позначимо її М один, п'ять кілограмів. М один дорівнює п'ять кілограмів. Налили воду, масу води позначимо М два. М два дорівнює дев'ять кілограмів. Температура змінювалася води і каструлі від тридцяти градусів, тобто Т один дорівнює тридцять градусів Цельсія до ста градусів Цельсія. Кінцева температура Т два дорівнює сто градусів Цельсія. Також відомо, що у нас каструля була чавунна. Із таблиці в кінці підручника ми можемо вдано записати питому теплоємність першого тіла. Це чавун, питома теплоємність чавуну дорівнює п'ятсот сорок джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Друге тіло у нас грілося ще вода, тому запишемо питому теплоємність води. Теж беремо з таблиці чотири тисячі двісті джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. А знайти потрібно, яку кількість теплоти потрібно на це все витратити, передати каструлі і воді, щоб їх нагріти від тридцяти до ста градусів. Тобто знайти потрібно Q, кількість теплоти. Загальна кількість теплоти, яку ми шукаємо, буде складатися із кількості теплоти, яка потрібна була, щоб нагрівати каструлю, додати кількість теплоти, яка була потрібна, щоб нагрівалася вода. Кількість теплоти для нагрівання каструлі ми можемо знайти за такою формулою. Питома теплоємність каструлі помножити на масу каструлі і різницю температур Т два відняти Т один. Кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води, знаходимо за такою формулою. Питома теплоємність води помножити на масу води і знову ж таки температури ті ж самі, тому що вода разом з каструлею нагрівалася від тридцяти до ста. Тому різниця температур така ж сама.
Давайте порахуємо питому кількість теплоти для нагрівання каструлі. Якщо підставимо із дано наші дані, то ми отримуємо відповідь, що к'ю один дорівнює сто вісімдесят дев'ять тисяч джоулів. Це тільки на нагрівання каструлі. Порахуємо кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води. Вибачте, тут опечатка, тут двоєчка повинна бути. к'ю два дорівнює чотири тисячі двісті. Це питома теплоємність води. Беремо здано всі інші параметри. Питома теплоємність води к'ю два дорівнює два мільйони шістсот сорок шість тисяч джоулів. Це така кількість теплоти треба було, щоб нагрілася вода. Загальна кількість теплоти, яку ми шукаємо, дорівнює їхній сумі. Тому якщо додати ці дві кількості теплоти, то отримуємо відповідь. Загальна Q дорівнює два мільйони вісімсот тридцять п'ять тисяч джоулів або дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілоджоулів. Відповідь Q загальна дорівнює дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілоджоулів. Задача чотири. Наскільки зміниться температура води у склянці, якщо їй передати кількість теплоти, що дорівнює сто джоулів? Місткість склянки двісті сантиметрів кубічних. Розв'яжемо четверту задачу. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що склянці води передали кількість теплоти Q сто джоулів. Також місткість склянки – це її об'єм В дорівнює двісті сантиметрів кубічних. Переведемо це число у кубічні метри. Це буде нуль цілих дві десятитисячних кубічних метрів. Також, оскільки ми знаємо, що в склянці була вода, із таблиці запишемо питому теплоємність води. Це дорівнює чотири тисячі двісті джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. І запишемо густину води. Ро дорівнює тисяча кілограмів поділити на метр кубічний. В задачі запитується, наскільки зміниться температура води. Тобто нам потрібно знайти дельта Т. Ми знаємо формулу, за якою можна знайти кількість теплоти при нагріванні тіла. Q дорівнює питома теплоємність помножити на масу помножити на зміну температури дельта Т. З цієї формули можна знайти дельта Т, виразити дельта Т. Дельта Т дорівнює Q поділити на С М.
Ми не знаємо масу води. Щоб знайти масу, треба густину помножити на об'єм. Підставимо в попередню формулу замість маси ось цей вираз ро помножити на В. Дістанемо кінцеву формулу дельта Т дорівнює Q поділити на C ро В. Всі величини в нас відомі. Підставимо числові значення, порахуємо і отримаємо, що дельта Т дорівнює нуль цілих дванадцять сотих градусів Цельсія. Відповідь: зміна температури дельта Т дорівнює нуль цілих дванадцять сотих градусів Цельсія. Задача п'ять. Чому дорівнює маса стальної болванки, якщо при її охолодженні від тисячі двохсот тридцяти до тридцяти градусів Цельсія виділилося сто вісімдесят одна ціла три сотих мегаджоулі теплоти? І розв'яжемо останню на сьогодні п'яту задачу. Із умови задачі нам відомо, що стальна болванка охолоджувалася від тисячі двохсот тридцяти, це Т один, тисяча двісті тридцять градусів Цельсія, до тридцяти градусів Цельсія, Т два дорівнює тридцять градусів Цельсія. При цьому вона виділила в навколишнє середовище ось таку кількість теплоти. Це Q. Q дорівнює сто вісімдесят одна ціла три сотих мегаджоулі. Переведемо її у джоулі. Мега – це мільйони. Тому ми це число повинні помножити на мільйон. І буде в нас сто вісімдесят один мільйон тридцять тисяч джоулів. Також, оскільки ми знаємо, що болванки були стальні, то запишемо питому теплоємність із таблички для сталі. п'ятсот джоулів поділити на кілограм градус Цельсія. Знайти треба, чому дорівнює маса цієї болванки, тобто знайти потрібно масу. Запишемо формулу, по якій можна порахувати кількість теплоти, яка виділяється при охолодженні тіла. Q дорівнює питома теплоємність помножити на масу і помножити на різницю температур. З цієї формули можна виразити масу. Маса дорівнює Q поділити на C, Т два відняти Т один. Дивимося на умову, у нас всі величини для обчислення відомі. Тому підставимо числові значення у формулу і порахуємо. Маса дорівнює приблизно триста два кілограми. Відповідь: маса стальної болванки приблизно триста два кілограми. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб навчитись добре розв'язувати задачі з фізики. Якщо вам сподобалось відео, натисніть палець вгору. Мені приємно знати, що моя робота комусь корисна.